Так, сьогодні як випускав гусей, якийсь із них жевжик зняв жовте кільце. Жовте кільце — це у нас у молодих гусаків і гусок минулорічних. І зняв. Ой. Це тепер шукай, щоб на м'ясо не відправити нечайно. До речі, вон, бачите, стоїть гусиня сіра велика. Ну, рябий, одійди оттуда, блін. Короче. І вона хоч цієї, цієї весни, із самих перших, но там гуска вже хороша. Ось, щоб ви розуміли, що стара гуска, а он молода стоїть. Бачите? Це он та. Така вже, дай Бог, хороша. Може, більше половина гусей пішла на вигул уже пастись. Це тут молодняк остався. Молодняк і стара гуска. Даже ні, дві старі гуски. Молодіжу дивляться. Да? Підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво. Далі буде.